Минають дні, минають ночі, минає літо, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Барвінок цвів і зеленів, барвінок цвів і зеленів, срався, розтирався, та недосвід перед світом, в садочок укарався, потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка, й недосвіта шкода.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила.
Уквітчала її рястом, барвінком укрила.
У полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, от тоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте упом'янути незлим тихим словом.